Друзі, всім привіт, компанія «Автопарк з вами на зв'язку. Продаж заїхав до нас Lincoln M K C дві тисячі чотирнадцятого року, два літра EcoBoost на автоматі, е, на класній хорошій комплектації. Заїхав він до нас з США з мінімальними пошкодженнями. Е, По салончику у нас електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського, повний електропакет, мультируль, ліпісточки, датчик світла, датчик доща. Потім, що в нас ще є? Підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь. По салончику в нас все ідеально, темна, темна чорна стеля. Показую ще його по е, задньому ряду. Задній ряд в ідеальному стані, абсолютно без нарікань. Е, підігріви задніх сидінь. На пробігу у нас сто сорок шість тисяч. Е, по кузову взагалі без нарікань, дуже гарно все виглядає. Камера заднього вигляду, передні та задні парктронічки. Е, все чудово, все гарненько. Знаходиться у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку, друзі. Тому чекаємо вас на перегляд та під'їжджайте, забирайте для себе даний варіант.